Пані Олена – мати п'ятикласниці Юлі. Жінка дуже піклується про здоров'я своєї донечки. Попри те, що у школі її дитину добре годують, щодня дає щось з собою на перекус.
Вона трошки стала доросліша і треба більше трошки їсти. Бутерброди з сиром, з хлібом, з салатними листями. Можемо печиво там якесь ще.
А ще жінка не забуває і про воду.
Беремо водичку, бутилочку іноді беремо, бо зараз вона ходить по класам і зручніше, коли біля неї завжди вода.
А от мати Єгора, який навчається у третьому класі, замість бутербродів дає своєму школярику печиво.
Їх дуже гарно кормлять в школі, і обід, і полуденок, але інколи він любить на уроках або між уроками погризти печенько.
Батько Максим кладе у ланчбокс 10-річного Мар'яна цукерки.
Яблука, груші і там все інше дають в школі, а цукерки беремо.
Дуже швидко діти з'їдають.
Кисломолочні продукти найчастіше дає до школи мати Гліба.
Йогурти.
Бутерброди, цукерки, печиво, йогурти – найпопулярніша їжа, яку кладуть у рюкзаки своїм школярикам батьки. Але чи всі вони корисні і безпечні, сніданок вирішив запитати у дієтолога. З'ясувалося, бутерброди саме те, що потрібно діткам, але тільки з сиром і без ковбаси. Так, як і робить мама школярки Юлії. Лише хліб мав би бути зерновий або з висівками, а не білий.
Углевод будет создавать пики уровня сахара в крови, то есть вслед за повышением активности мы увидим, наоборот, пик снижения. Это раннее появление голода и гиперактивность.
А от солодощі взагалі не їжа. Від них дітям жодної користі.
Конфеты и печенье не являются, в общем-то, полноценным перекусом. Кроме сахара и простых углеводов, они ничего не дают ребенку.
Найкорисніші, на перший погляд, кисломолочні продукти можуть стати отрутою для дитини.
Представляют собой хорошую среду для бактерий и могут попросту испортиться и нанести вред ребенку в виде, например, отравления. Без холодильника такой продукт может сохраняться 1,5-2 часа.
Помиляються й ті батьки, які взагалі не кладуть дітлахам поїсти, бо в школах непогано годують. Таких сніданок зустрів чимало.
Вони їдять в школі?
Ніколи не даємо. Все влаштовує.
А ти береш щось з собою?
Нет.
Але, за словами нашого дієтолога, перекуси дуже потрібні учням. Без них вони гірше вчаться.
Когда есть ощущение уже голода, это уже говорит о том, что количество питательных веществ в крови снижено. На этом фоне очень сложно ожидать какой-то качественной психической, физической и умственной работоспособности.
Найкращий варіант перекусів – свіжі фрукти, горіхи та сухофрукти. А ще батькам слід пам'ятати про воду. Дієтолог радить дітям молодшої школи під час навчання вживати не менше півлітра, а от старшокласникам – 700 мілілітрів.